Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг. Максим Петрович Мартинюк, голова Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру. Максим Петрович, будь ласка.
Дякую. <clears throat> Шановні журналісти, хотів би поінформувати вас про стан справ з виділенням земельних ділянок учасникам антитерористичної операції. А також, користуючись нагодою, через вас надати деякі роз'яснення щодо порядку оформлення земельних ділянок учасникам АТО. Так склалося, що держава знаходиться у стані війни, і тим людям, які своїм життям, здоров'ям, своєю відвагою і мужністю захищають кордони держави, було би правильно забезпечити певний рівень соціального захисту. На жаль, в умовах, коли бюджет країни потерпає від кризи, в тому числі спричиненої війною, одним із небагатьох ресурсів, доступних для держави, є земля. І так склалося, що ця земля є фактично самим більшим ресурсом, який може забезпечити соціальний захист учасникам АТО. Наразі це питання перебуває на особистому контролі прем'єр-міністра України. Він дав доручення щодо спрощення порядку відведення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції, а також доручення щодо того, щоб упорядкувати списки людей, які є учасниками АТО і потребують виділення земельної ділянки, а також списки, реєстр фактично тих, хто вже скористався таким правом. Коротко про поточний стан справ. На сьогоднішній день надійшло понад 50 тисяч заяв від учасників АТО щодо виділення земельних ділянок. 73% з них надійшли до органів Держгеокадастру. І, відповідно, вони будуть задоволені за рахунок земель сільськогосподарського призначення, які перебувають в державній власності. Решта заяв надійшли до органів місцевого самоврядування, і там, на жаль, ситуація не така позитивна, тому що землі в межах населеного пункту часто відсутні в достатніх обсягах, і також є питання щодо неможливості виділення земель в зв'язку з тим, що в певних населених пунктах відсутня належним чином затверджена містобудівна документація. Втім, ми працюємо і з органами місцевого самоврядування, надаємо їм методичну допомогу і всіляко сприяємо процедурі виділення земель, але, на жаль, на сьогоднішній день практично половина всіх заяв, які надходять до органів місцевого самоврядування, завершуються відмовою.
Вам роздана була схема щодо оформлення земельних ділянок учасниками АТО, і по ній хочу сказати наступне, що процедура виділення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції є такою ж, як і для всіх інших категорій громадян. Єдине, що ми їм забезпечуємо переважне право на саме отримання земельної ділянки. Як ви бачите, по цій схемі всі практично процедури є безкоштовними за виключенням виготовлення власне самої землевпорядної документації. Середня ціна по Україні на таку документацію становить 1400 гривень, найнижча на Волині, найвища в Києві. Але є такий позитивний досвід, як, наприклад, Дніпропетровська область, яка за рахунок обласного бюджету виготовляє ці проекти землеустрою, і таким чином в Дніпропетровській області для учасників АТО земельні ділянки виділяються, і вони при цьому не несуть витрат. Хотілося би також поінформувати про позитивні практики, які є в Київській області. Там організовано спільний прийом громадян як спеціалістами Держгеокадастру, так і представниками батальйону територіальної оборони Київської області. І таким чином, ну, здійснюється належне опрацювання заяв учасників АТО. Ну, власне, це один із, скажімо, прикладів самоорганізації людей. І це є позитивною практикою, яку варто розповсюдити по державі. Загалом ми також ведемо роботу в тісній співпраці із військкоматами. Від них ми отримуємо інформацію щодо кількості мобілізованих, прогнозуємо приблизну кількість учасників АТО, які будуть в результаті хвиль демобілізації. І під цю кількість людей ми резервуємо земельні ділянки. Ця робота в буквальному сенсі слова є щоденною, і на сьогоднішній день по Україні зарезервовано масиви земельних ділянок загальною площею майже 45 тисяч гектарів. За нашими оцінками, це достатньо для всіх нинішніх і майбутніх учасників АТО площа. І я сподіваюся, що ми зможемо задовольнити всі потреби учасників антитерористичної операції.